Друзі, доброго дня! І так, українцям планують перерахувати пенсії, хто в результаті отримає на 2200 гривень більше. І так, нещодавно український уряд затвердив нову бюджетну декларацію на кілька років вперед. Кабмін планує залишити мінімальну зарплату в Україні у 25, 26 та 27 роках на рівні 8 тисяч гривень. Тобто так, як зараз є в 24 році. Також буде заморожено і прожитковий мінімум. Це саме ті показники, які впливають на рівень пенсії українців. Виходить, що рівень пенсії заморозять на 3 роки? Ні, через деякий час уряд все-таки вирішив у 2025 році підвищити мінімальну пенсію на аж 229 гривень, довівши цю мінімальну пенсію до 2590 гривень. В свою чергу максимальна пенсія збільшиться на 2200 гривень у 2025 році. Як вам така новина? Дуже схоже на метод кнута і пряника, де вони однією рукою забирають багато, а другою віддають мало. Зверніть увагу, спочатку вони захотіли заморозити пенсію на 3 роки, а потім вирішили у 2025 році додати аж 229 гривень, і то невідомо, як це буде реалізовано. Одним разом буде нараховано, чи, можливо, будуть це підняття розтягувати частинами на протязі всього 2025 року, невідомо. Також лишається питання, а що у 26 та 27 роках? Все-таки пенсія буде заморожена на рівні 2024 року? Невідомо. Я не буду продовжувати розповідати про розрахунки, але тут і так все ясно. Уряд працює на максимальне зниження рівня пенсії. Кожний місяць придумуються нові і нові методи зниження пенсії, можливості її невиплати та зменшення пенсійних витрат. Вже ніхто не розуміє, що впливає на розрахунок пенсії, як вона розраховується та нараховується, яка формула розрахунку та які показники впливають на її зростання чи зниження, невідомо. Цей метод заплутування застосовують тоді, коли хочуть не виплатити гроші і хочуть зекономити на звичайних громадянах-пенсіонерах. Шановні глядачі, прошу підписатися на цей канал, щоб стати частиною спільноти банківського клубу. Також прошу вас поставити лайк та в коментарях написати вашу думку щодо цієї новини. Ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.